Моя задача в першу чергу дати вам розуміння логіки спілкування з нейромережами, щоб ви змогли цю логіку використовувати. Ну, я, звичайно, амбітно написала для будь-яких задач, <laughs> але сьогодні в першу чергу для дуже швидкого створення контенту, для власного просування або для просування будь-яких сервісних бізнесів, та, там, де ми кажемо про надання послуг в першу чергу. І ще, на відміну від попередніх спікерів, я, звісно, ніжно люблю chatgpt і також ним активно користуюсь, але оскільки я направлена в першу чергу на україномовний ринок і створення контенту для україномовного ринку, я використовую не chatgpt для того, щоб отримувати дуже крутий результат. Я використовую нейромережу, яка називається Claude, Claude ей ай. І з моєї точки зору, вона, звичайно, суб'єктивна, як і все інше, з моєї точки зору, Claude ей ай саме українською пише набагато краще, ніж chatgpt. І chatgpt я більше використовую для різної такої роботи по створенню ідей і так далі, для генерації або для структурування, а саме для написання контенту я використовую Claude. І сьогодні я вам покажу алгоритм, завдяки якому ви зможете самостійно створювати будь-які промпти, які допоможуть вам написати будь-який контент. Отака у мене амбітна мета. І чому це важливо? Тому що якщо немає алгоритму, немає розуміння, як це працює, логіки, то ви або будете в постійному пошуку промптів, і це буде така досить шаблонна історія, тобто ви, звичайно, зможете робити, отримувати класний результат, але в таких дуже вузьких рамках певних шаблонів, які у вас є, а з будь-якими новими креативними задачами буде справлятися вже досить важко. І, по-друге, вам не треба буде витрачати час на пошук цих промптів, і ви зможете використовувати будь-які нові інструменти, які з'являються, тому що я впевнена, що нейромережі, вони будуть розвиватись далі ще набагато швидше, ніж ми це бачимо останні, там, скільки, два-три роки, да, тому що до chatgpt також були <laughs> нейромережі, насправді він не перший. Ось, і ем, нові інструменти, вони постійно будуть з'являтись, і якщо ви будете знати цю логіку і мати цей алгоритм, то далі вам, вам буде набагато простіше жити і навіть використовувати дуже круті промпти, промпти для того, щоб отримувати якісь результати, використовувати досвід ваших колег. Якщо ми кажемо про ну, просту скорочену версію алгоритму, я думаю, що вона там відома багатьом, це все як завжди. Дода- задати роль треба, але ну, питання, <laughs> як правильно задати роль штучному інтелекту.
Далі треба поставити технічне завдання. І на третьому етапі треба давати зворотній зв'язок для того, щоб покращити результати. І е, виглядає наче просто. Буду вдячна, якщо поставити одинич, одиничку в чат, якщо ви вже таким алгоритмом користуєтесь. Я дивлюсь за чатом в Ютубі, тому що я буду тоді розуміти, наскільки мені більш детально пояснювати кожний момент цього алгоритму. Але є у цьому трьохкроковому алгоритмі певні недоліки, і тому я його розширила до більшої кількості кроків. І сподіваюся, що сьогодні після всіх виступів всіх спікерів ви підете використовувати все те, чому ви за сьогодні навчитесь і що нового ви дізнаєтесь, і спробуєте, зокрема, і нову версію алгоритмізації створення власних промптів, і напишете, ну, наприклад, дуже крутий допис. Значить, який же алгоритм створення саме якісного контенту? Крок номер один – це задати роль. І роль задається, що важливо розуміти, в два етапи. Тому що в першу чергу нейромережі треба сказати, хто вона є. Наприклад, ти копірайтер, маркетолог, який спеціалізується на написанні дописів для там, Instagram, Facebook, Telegram або щось іншого. Або ти контент-мейкер, який створює контент-плани для будь-чого. Або ти фахівець з запусків, ти фахівець з воронок продажу, ти фахівець, маркетолог, який розуміється на методиці тра-та-та-та-та. Я думаю, що сьогодні ви приклади того, як задаються ролі, вже бачили і побачите ще. Але окрім того, що треба пояснити е, нейромережі, хто вона, на другому етапі задання ролі дуже важливо пояснити їй, що вона вміє і знає. Тому що, е, по-перше, треба розуміти, що ролі, які ви їй називаєте, нейромережа не завжди може зрозуміти. Тому що назви різноманітних ролей, наприклад, на англомовному ринку і на україномовному ринку дуже сильно відрізняються. Тому що якщо ви їй напишете, наприклад, ти фахівець з контекстної реклами, і вона це не завжди може зрозуміти, тому що нейромережа навчена в першу чергу на англомовних проєктах, і там це називається pay-per-click specialist. Да, і так далі. Тобто, або ти там таргетолог. <laughs> Нейромережа, ну, вже більш-менш навчилась, але на початку вона не завжди розуміла, хто такий таргетолог, тому що, знову ж таки, на англомовному ринку у них це називається інакше. І саме тому важливо на другому етапі, що вона вміє і що вона знає.
І там в випадку, якщо ми створюємо контент і плануємо саме контент для наших соцмереж, то їй треба написати як мінімум, що ти знаєш, як правильно структурувати допис, як написати перше речення так, щоб захотілося прочитати весь допис. Ти знаєш, де розміщувати заклик до дії. Ти вмієш створювати віральні дописи, якими захочуть поділитись читачі, і так далі. Тобто в ти вмієш і знаєш, ось цей крок завжди в алгоритмі треба пробудовувати від того, якої мети ви хочете досягти, що ви хочете, щоб нейромережа вам дала е, з точки зору е, фахівця, так, який фахівець вона є. Тому що там треба розуміти, що це алгоритм я, наприклад, використовую далеко не тільки для е, створення контенту. Я писала колись про це допис на своєму Фейсбуці, тому що у мене мама легалізується в Ізраїлі, вона вийшла заміж за громадянина Ізраїлю, українка, звичайно, там репатріанткою вона бути не може, їй доводиться проходити весь цей важкий бюрократичний процес. Вони вирішили робити це без адвокатів, але там без адвокатських запитів майже нічого неможливо зробити. І ці всі адвокатські запити я пишу за допомогою цього алгоритму на івриті, не знаючи іврита. І е, вже було кілька прикладів, коли ось ці держоргани, які приймають у них ці запити і потім їх викликають і там з ними спілкуються, вони питають, де ви взяли такого крутого адвоката, де, де ви його знайшли? А вони просто посміхаються, тому що цей крутий адвокат – це Клод в моєму випадку, і мої мізки, і знання ось цього алгоритму, просто щоб мотивувати вас розуміти, що це алгоритм, якщо знаєш, то ти можеш, ну, в принципі, з нейромережею робити все. Тому в даному випадку ми задаємо їй, що вона вміє і що вона знає. І далі переходимо до другого кроку. Це супер-мега важливий крок, якщо ви створюєте контент для соціальних мереж, для емейл-розсилок, створюєте будь-який письмовий контент, коли не ви самі там щось перед камерою сідаєте і говорите, а люди будуть це читати. Чому? Тому що якщо ви не скажете мережі, нейромережі, ваш tone of voice, tone of voice – це стиль, стиль вашого написання, в якому стилі ви будете звучати, то вона це обере на свій смак, і це може бути що завгодно. Від того, що вона буде звертатись до аудиторії з якими-небудь зменшувальними префіксами, суфіксами і так далі. Любоньки мої, дорогі мої лялічки, бля-бля-бля, да, ось це все. До того, що вона буде дуже формально і сухо звертатись до аудиторії. Тому ось на другому кроці, коли ви створюєте промпт для нейромережі, неймовірно важливо задати ваш tone of voice. Як його задати? Є два варіанти. Або ви просто сідаєте і думаєте, як я хочу звучати. Ну, ось, наприклад, я хочу звучати конкретно, прямолінійно, з використанням фактів, без сюсюкання, максимально зрозумілою мовою, але при цьому вічливо, м'яко і позитивно. Все. Ось я хочу, щоб мої дописи виглядали, звучали саме так.
Або другий е, варіант – це ви берете свої дописи, які вам подобаються і які ви вважаєте вдалими, на які ви отримали там класний відгук аудиторії, і скормлюєте їх нейромережі. Ви замість того, щоб задавати їй tone of voice, ви їй е, створюєте промпт «Читай мій tone of voice», я дам тобі кілька прикладів. Зазвичай достатньо дати чотири-п'ять ваших текстів для того, щоб е, нейромережа визначила ваш tone of voice, і надалі ви можете попросити її сформулювати, е, щоб вона вам прямо розписала, як ваш tone of voice виглядає, і е, далі завжди використовувати це. Давайте я зараз е, покажу, як це виглядає на конкретному прикладі. Як я вже казала, я використовую Claude. І е, ось я задаю роль, так як я вам проговорила. А далі ось цей е, момент, коли tone of voice, і він дуже-дуже детально розписує, це мені попередньо розписала нейромережа. Тобто в попередньому запиті, я прям взяла окремий запит, створила, сказала: "Визнач мій tone of voice". Ну, дала йому роль, звичайно, що ти там копірайтер, маркетолог, вмієш класно писати тексти, у тебе є досвід роботи там журналістом, ось це все, да? Тобто саме для визначення tone of voice. І сказала йому: "Я дам тобі е, кілька прикладів моїх дописів, визнач, будь ласка, мій tone of voice". І дала йому ці дописи. Після цього він мені дав ось цю відповідь. Ваш tone of voice, він ось такий. Я прочитала, сказала: хм, згодна, це на мене схоже. І надалі, коли я пишу дописи, я просто даю йому ось це. Я один раз це скопіювала і все, і завжди йому даю, щоб він не е, робив знову одну і ту саму роботу і не зчитував мій tone of voice. Це нам важливо для того, щоб контент, який створить нейромережа, був, виглядав таким, наче його писали ви самі. Тому що досить ще багато контенту я бачу написаного нейромережами в соціальних мережах, які виглядають як контент, написаний нейромережами. Як допис, який написаний нейромережами, і це досить легко відрізнити насправді. Але е, ось як мінімум оцей крок дасть можливість вам, щоб нейромережа писала дописи так, як написали б їх ви. На третьому кроці треба поставити технічне завдання або попросити допомогти нейромережу поставити технічне завдання за вас. І я знаю, що для більшості людей, які не є фахівцями зі створення контенту, досить важко ставити це технічне завдання, і саме тому ми використовуємо в більшості свої промпти. Ми беремо десь промпт на те, як написати допис для Instagram, як написати сценарій для Reels, як написати сценарій для серії Stories, і вже відповідно його використовуємо. Але якщо у вас немає де взяти цей промпт, або ви хочете все ж таки, ну, навчитись робити так, щоб нейромережа це робила за вас, то ви можете зробити наступним чином. Ось приклад того, як можна попросити нейромережу поставити самостійно собі технічне завдання. Що ви їй кажете?
Ви будете, тобі треба буде написати допис, ну, в моєму випадку це був допис самопрезентацію, який допоможе фахівцю розповісти про себе у Facebook, познайомити з собою нових читачів, розповісти, чим він буде корисний, на які питання треба відповісти, і покажи мені три варіанти структури такого допису з прикладами. Тобто я даю нейромережі дві задачі одразу. По-перше, дати мені перелік питань, на які мені треба буде відповісти для того, щоб вона змогла поставити мені класне технічне завдання, <laughs> ну, відповідно, собі класне технічне завдання. І, по-друге, він показує мені приклади структур такого допису вже з прикладами, щоб я змогла їх оцінити і сказати, ага, оце мені подобається, оце фігня якась. І далі я йому просто кажу, бери там структуру один, або структуру два, або структуру три, або поєднай структуру один і три, ось тобі відповіді на питання, і далі використовуй це. Тобто, якщо у вас немає промпту, ось це е, є крок, це саме той крок, на якому ви цей промпт фактично формуєте, але не самостійно, а це за вас робить нейромережа. Це для ледачих, тому що я дуже не люблю це дуже-дуже довго писати. Але якщо промпт є, то можна просто йому дати. Використовую наступні дані, використовую наступну структуру, ось як у мене тут у прикладі в скріншот конкретного промпту, будь ласка, так також можна, але, ну, як на мене, це отримуєш потім не індивідуалізований результат, да, такий досить шаблонний. І ще що важливо, що нейромережі ви можете на етапі постановки завдання технічного давати будь-які матеріали, які вона може використовувати за основу. Там субтитри від відео, які-небудь тексти, перелік власних тез, пі ді еф-файли завантажувати. Да? Тому що, наприклад, коли там я на YouTube записую досить велику кількість відео про діджитал, про маркетинг, про власне просування, і, ну, що я буду потім сидіти, оце все писати сама, те, що я розповідала на відео? Ні. Мені нейромережа робить субтитри, я беру ці субтитри, закидаю в нейромережу, даю їй за цим алгоритмом завдання, вона мені з них робить дописи, імейл-розсилки, тексти в блог тощо. Аналогічно, там я можу брати, наприклад, я дуже люблю всякі нейронауки і дивлюсь подкасти. І періодично просто з цих подкастів англомовних роблю на свій блог статті на основі цих подкастів, де я вказую, звідки взагалі цю інформацію взяла, ссылку, посилання на цей подкаст. А далі абсолютно все створено нейромережею, але за основу вона взяла його. Або, наприклад, лендінги. Тексти для, тексти для лендінгів я також створюю за допомогою нейромереж. Там нещодавно взагалі такий величезний лендінг створила на чотирнадцять чи п'ятнадцять екранів. І я давала нейромережі приклади лендінгів, які мені подобаються і на які варто звернути увагу. Тобто ну, скормлюйте <laughs> нейромережі інформацію для того, щоб отримати якомога кращий результат, і це дійсно допомагає. І далі обов'язково після того, як цей перший результат вже нейромережа вам видасть, вам треба давати їй обов'язково зворотній зв'язок і говорити, що покращувати, або якщо у вас немає для цього достатньо досвіду, якщо ви початківець, або якщо це щось, якась нова тема для вас, ну ви ж не можете знати, напевно, що там можна покращити. І тут є також лайфхак, тому що можна спитати у нейромережі, а що б покращила ти? Як би ти покращив цей допис, тому що там ви не розумієте, і вона дає вам перелік того, що тут можна покращити. Або ви можете і спитати, як би ти покращив, і сказати, що вам не подобається, ну от як в моєму прикладі. І відповідно вона враховує і свої рекомендації, ті, які ви їй скажете, що вам підходять, і ваші рекомендації також. І від цього будь-яка одиниця вашого контенту, яку ви видаєте, вона буде ще більш якісною і ще більш індивідуалізованою, і не виглядати як те, що створено нейромережею. І, звичайно, ви продовжуєте давати зворотній зв'язок до тих пір, доки ви не отримаєте більш-менш прийнятного результату. Ви продовжуєте це робити. А, ну, це зазвичай кілька хвилин, тому що якщо порівнювати, коли давати ТЗ копірайтеру, то це там кілька днів може тривати. А тут буквально кілька годин, підходить, не підходить, все, працюємо далі. І найважливіший крок, взагалі, з моєї точки зору, <laughs> найважливіший крок, це я, я його називаю людинофікація. Тому що, знову ж таки, як би ви не ставили першочергове технічне завдання нейромережі, який би суперкласний промпт ви їй не дали, якщо ви експерти, ви пишете ці тексти або створюєте ці сценарії для себе, то для вас просто must have. Важливо, щоб ваші дописи звучали як ви, да, щоб у людей, які слідкують за вами в соціальних мережах, не було потім когнітивного дисонансу, коли вони починають з вами спілкуватися як з фахівцями, вони, вони починають розуміти, що щось тут не так. І тому неймовірно важливо наприкінці, коли вже вам нейромережа видасть той результат у вигляді там допису або сценарію, або ще що, чогось, що вам подобається, спитати її, чи виглядає цей допис як той, як, який написаний штучним інтелектом, і чи можна надати йому більш людського звучання згідно моїм tone of voice.
Ось цей крок, він завжди дуже сильно покращує результат. Особливо, якщо серед вас є фахівці, які будуть співпрацювати з психологами, коучами, різноманітними бізнес-тренерами і так далі, і створювати для їх соціальних мереж контент. Оцей крок – це той крок, який дасть можливість вам отримати такий самий результат або навіть кращий, ніж ви б писали це разом з експертом. І там, якщо у мене сьогодні трошки <laughs> менше часу, ніж я хотіла, я не хочу дуже сильно затягувати таймінг, але я хочу показати вам приклад, як написати допис на основі ваших тез і як це виглядає у мене, показати вам початкові тези і показати вам допис, який а, у мене вийшов наприкінці. І тут я знову ж коротко проходжусь по алгоритму, тому що треба задати роль, зчитати або дати йому вже ваш tone of voice, поставити завдання, дати зворотній зв'язок і те, що я називаю людифікувати за потреби. Який результат можна отримати? Ось цей перелік просто ментальної якоїсь жвачки, який я зазвичай записую вночі, коли у мене якісь думки в голові рояться, і я хочу людям щось сказати. І якщо раніше після ось цього я ось цю жвачку брала і сама писала за нею дописи, я, в принципі, вмію це робити, роблю це досить швидко, то е, зараз я просто-напросто беру, і у мене купа таких от е, нотаток, і я за допомогою нейромереж за лічені хвилини створюю з них дописи, які е, виглядають ось так. Ну, тобто, да, просто навіть візуально я зараз вам дам потім, коли будуть вам розсилати е, презентації, там буде посилання на цей допис, але просто порівняйте вихідний, е, те, що я дала нейромережі, мої якісь думки, і результат. Навіть візуально це вже дуже сильно відрізняється. А тепер показую, як відбувався цей процес. Зараз хочу вам прям показати, наскільки це насправді швидко. Пум-пум-пум, тому що це той, той допис, який я вам показувала. Я дала йому а, завдання досить просту, досить просту роль. Ти копірайтер, маркетолог, фахівець з просування в соцмережах. Ти вмієш писати такі дописи, які стають віральними, ти знаєш, як структурувати допис для соціальної мережі Facebook, щоб його помітили в стрічці, а потім захотіли прочитати далі. Ще ти вмієш писати згідно з tone of voice своїх клієнтів, даю йому tone of voice і кажу йому: напиши допис для Facebook на основі моїх тез, які я дам нижче. І оця моя ментальна жвачка, яку я йому даю. І ось перший результат, який я отримую, він мені не подобається взагалі, тому що він дуже короткий, дуже формальний, і якщо б з нейромережею продовжувала працювати людина, яка не розуміє, як працює алгоритм, то вона б зробила одну з двох речей. Якщо людина не дуже добре розбирається в якості контенту, вона б його взяла і використовувала для своїх соцмереж або для соцмереж своїх клієнтів. Ну, таке собі, чесно кажучи. Або вона б сказала: фу, нейромережі повна лажа, ніхто не напише краще за мене, і ну, я постійно бачу цю історію. Але якщо ти знаєш, як працює алгоритм, то ти далі кажеш йому, що йому треба зробити. І я йому сказала: розшир цей допис, додай до нього більше тексту, щоб він виглядав як лонгрід, прибери емоджі, зроби його більш людським, а не машинним. Тобто, фактично, я поєднала зворотній зв'язок і людинофікацію одночасно. І він мені написав цей допис вже, ну, набагато краще, так виглядає, і там почитаєте, ніж попередня версія. І, але єдиний нюанс, що він написав його від чоловічого імені, а я жінка. <laughs> Я йому кажу, то ти написав від чоловічого імені, а мені треба від імені жінки. Все. Він мені написав цей допис. Ну, ось бачите, наскільки це швидко? Це буквально там дві ітерації, це там три-чотири хвилини мого життя, <laughs> не більше. І все.